За поточний тиждень ка пе «ЖЕО один» продовжувало виконання планових заходів по прибиранню підвальних приміщень та утримання прибудинкових територій. Увесь рік співробітники підприємства сумлінно виконували свою роботу, не зважаючи на погодні умови. Аварійні бригади виїжджали на виклики, щоб мешканці якнайшвидше отримали обіцяні послуги. За одинадцять місяців було зроблено ремонт в семи під'їздах. Проведено поточний ремонт покрівлі на більш ніж сімсот шістдесяти квадратних метрах дахів, без врахування програми підтримки співвласників багатоквартирних будинків. Щоденна робота іноді здається непоміченою, однак як результат до кінця року було замінено більше тисячі двохсот метрів внутрішньобудинкових систем. сорок вісім будинків заключили договори з ЖЕО один, щоб отримувати всі послуги. Була пророблена велика робота з боржниками, подано тридцять чотири судових позови і як результат відсоток сплат за цей рік станом на грудень склав майже дев'яносто два відсотки. Абсолютний рекорд за останні роки. Перший муніципальний нагадує усім містянам, що вчасно сплачені рахунки завжди дорівнюють якісним та вчасним послугам. Не накопичуйте борги, щоб підприємство змогло вільно працювати. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.